Протягом багатьох років мій чоловік казав, що якщо я хочу стабільності в нашому житті, я маю її створити. Я це зробила. А тепер усе гірше, ніж будь-коли. Допоможіть? Моєму чоловікові 36 років вигорання заважає працювати у його звичайній високооплачуваній сфері. Я обурююся, що мені доводиться повертатися на роботу, аби утримувати нас. Допоможіть, мені 35 років. Це частково щире прохання про пораду та думки, а частково спосіб виговоритися. Підсумовуючи, ми з чоловіком одружені 10 років. У нас добрий шлюб, і ми ніколи не стикалися зі справді важкими часами. Мені буде складно пояснити всі деталі, але я залюбки розгорну їх у коментарях. По суті, останнє десятиліття було здебільшого присвячене досягненню фінансової незалежності. Я ніколи не була надто орієнтованою на бізнес людиною, доки не зустріла свого чоловіка. Він надзвичайно підприємливий, і його пристрасть до цього захоплює. Ми вели власний бізнес разом і окремо протягом усього нашого шлюбу. Метою завжди було заробляти достатньо грошей завдяки бізнесам, що не залежать від місця розташування, аби ми могли жити вільно. Не обов'язково йти на пенсію, але мати більше свободи. Завдяки його заохоченню я зараз на кар'єрному шляху, який легко може до цього призвести. За 10 років ми переїжджали 25 разів, щоразу через появу кращих можливостей або вичерпання поточних. Зараз ми стоїмо перед 26-м переїздом, а 27-й не за горами, адже 26-й варіант не здається таким вже перспективним. Не розкриваючи деталей, мій бізнес сильно коливається. У мене були місяці, коли я заробляла середню п'ятизначну суму, і довгі періоди, коли це було лише кілька сотень. Моя кар'єра поза цим – це сфера громадського харчування з дуже чіткою межею заробітної плати. Кар'єра мого чоловіка є професійною, і він легко може знайти посаду з шестизначною зарплатою. Його поточний онлайн-бізнес зараз приносить низькі чотиризначні суми. Ми завжди покладалися на те, що він повернеться на роботу, коли гроші закінчаться. Він має великий попит, може практично клацнути пальцями і отримати роботу. Я не можу. Ось у чому конфлікт, і тут я постараюся максимально усунути власне упередження. Мій чоловік повністю вигорів. Він фізично та емоційно не може впоратися зі стресом від роботи зараз. Він підтримував мене протягом останніх кількох років, коли мій дохід був низьким. Я завжди усвідомлювала свій фінансовий внесок і компенсувала його, виконуючи більшу частину домашніх справ. Навіть коли я працювала понад 60 годин як менеджер і заробляла половину його зарплати. Але оскільки наші заощадження вичерпуються, все більше схоже на те, що мені доведеться влаштуватися на роботу. Це означає відкласти мій бізнес на другий план, виконувати фізично важку роботу, і все це за чверть тієї оплати, яку він міг би отримати. Я не з тих, хто витрачає багато грошей. У нас не було весілля. Ми купили мою обручку через 3 роки після весілля. Я сама стрижу волосся. Я працюю з дому в спортивних штанях. Це не так, ніби я змусила його працювати на роботах, які він ненавидить, аби забезпечити мені розкішний спосіб життя.
Я виконувала важку роботу, щоб допомогти забезпечити нас у минулому. І навіть коли мій бізнес не приносить багато, я все одно працюю понад 50 годин на тиждень. Я прагну стабільності. Не постійності, а просто відчуття, що я можу розпакувати наші коробки і не відчувати, що мені потрібно зберігати їх у шафі, знаючи, що через 6-9 місяців вони мені знову знадобляться. Ми багато років були без дітей, але останні кілька років тема про це виникає все частіше. Проте я відчуваю, що неможливо навіть обговорювати ідею створення сім'ї в умовах такої невизначеності. Я сумую за своїми котами, вони живуть з моїми батьками за кордоном. Я хочу акваріум і місце, де можна повісити фотографії. Він каже, якщо ти хочеш цих речей, то зроби так, щоби вони сталися. Це справедливо, я повністю згодна. Я не хочу покладатися на нього, щоби він забезпечив життя, яке я хочу. Проте це залишає мене з комбінацією емоцій, які я не можу описати словами. Я ловлю собі на тому, що проходжу подумки вправи на кшталт. Що б я робила в цій ситуації, якби була самотньою? Як би я себе утримувала? І я починаю відчувати образу. Я не самотня, я одружена. І не тільки це, я не впевнена, що зможу заробити достатньо грошей, щоб забезпечити нас. Я відчайдушно хочу, щоб він знайшов своє призначення. Мені байдуже на гроші чи мрії про фінансову незалежність, якщо це означає, що він нещасний. Намагаючись цього досягти, він намагався зрозуміти, в якому напрямку рухатися. Протягом останнього року і досі не придумав нічого конкретного. Я знаю, що це все про взаємність, але не можу не відчувати, я не знаю, у мене немає слів, і я абсолютно розгублена, як ми це вирішимо. До речі, ми вже обговорювали все це близько 1957 разів. Тут немає нічого, чого б він не чув раніше. Коротко. Чоловік завжди був основним годувальником з добре оплачуваною роботою, але пережив серйозне вигорання. Оскільки наші заощадження вичерпуються, схоже, мені доведеться призупинити свій бізнес і повернутися на роботу. Наші обговорення щодо подальших кроків залишили мене з почуттям образи щодо наших ролей у стосунках. Чи я розпещена? Редагування. Я ціную всі коментарі та думки. Це отримало набагато більше відгуків, ніж я очікувала. Лише кілька речей. Важко підсумувати все життя в кількох сотнях слів. Переїзди були з різних причин і, очевидно, через 25 із них причин було багато. Деякі були тому, що моєму чоловікові запропонували хорошу роботу, інші, щоб бути ближче до родини. Я займалася своїм побічним бізнесом останні 3,5 роки. 7 років до цього я працювала на повну ставку, іноді поєднуючи повну зайнятість з веденням власного бізнесу. Він не підтримував мене фінансово протягом 10 років. Я не впевнена, звідки люди взяли ідею про багаторівневий маркетинг, але я працюю у творчій сфері. Як я вже казала, я не хочу розкривати деталі, але я створюю продукти, а потім продаю їх онлайн. Ми не шахраї і не мусимо залишати місто, тому що люди розгадують нашу піраміду. Ха-ха.
Щодо фінансів, знову ж таки, неможливо підсумувати 10 років доходу, але ми переживаємо періоди достатку та нестачі, часи, коли гроші течуть рікою, і часи, коли ми живемо на те, що заробили. Ми ніколи не живемо понад своїми можливостями, і коли гроші є, ми відкладаємо тисячі щомісяця, щоб підготуватися до важких часів. Це нетиповий спосіб життя, тому я розумію, що його нелегко співвіднести. Деякі коментарі від автора оригінального допису. Коментатор. Здається, він нарешті вигорів, будучи фінансовою опорою у стосунках. Це виснажує з часом. Чудово, що це дозволило вам вільно спробувати себе в безлічі інших речей, але це створило на нього великий тиск. Схоже, мені доведеться призупинити свій бізнес і повернутися на роботу. Це дуже промовисте твердження. Ваш бізнес не забезпечив роботу, яка потрібна для рівноцінного внеску. Його бізнес забезпечив. Схоже, настав час вам взятися за роботу, а не за бізнес поки що. Я думаю, вам просто потрібно змиритися і працювати зараз, а його відвести до психолога. Потім вам двом справді потрібно сісти і вигадати інший спосіб життя. Ви йшли цим шляхом 10 років, і він не працює. Вам потрібно придумати спосіб мати стабільність як пара, який не виснажує нікого з вас. Зверніться до кар'єрного консультанта та фінансового консультанта, автор оригінального допису, зменшений рейтинг. Я охоче визнаю, що маю розпещену вдачу. Думаю, мені було б набагато легше прийняти повернення на роботу, якби у нього була ідея, хоч натяк на те, якими будуть його наступні кроки. Але, можливо, так і є. Його робота зараз – це одужати. Автор оригінального допису знову пояснює. Я знаю, що в моєму оригінальному дописі це незрозуміло, але це не так, ніби я цілий день нічого не роблю. Я легко працюю над своїм бізнесом більше, ніж він над своїм, плюс займаюся домашніми справами. Я б хотіла думати, що баланс у стосунках – це щось більше, ніж фінансовий внесок. І були часи, коли я фінансово підтримувала нас. Це не завжди було одностороннім. Я багато працюю, щоб спробувати змінити це, але, думаю, реальність така, що це не змінюється відразу. Коментатор. Отже, ви обоє маєте підприємницькі побічні бізнеси та роботу на повну ставку, плюс переїзди кожні 3-6 місяців протягом останніх 10 років. Це виснажило би будь-кого. Я знаю, що фінансова незалежність – це мрія, але, здається, якби обоє закріпилися, можливо, на певний час, як от 4 роки, і знайшли стабільність, вигорання не було б чинником. Фінансово та емоційно починати все знову вимагає зусиль. Автор оригінального допису. Ми постійно змінюємо повну зайнятість. Через його високу зарплату і короткий термін роботи це було більше схоже на 6 місяців роботи, кілька місяців відпочинку, але завжди є побічний бізнес. Завжди. Ха-ха. Уточнення щодо заощаджень. Коли я кажу, що заощадження вичерпуються, є сума грошей на ощадному рахунку, яку ми ніколи, ніколи не чіпаємо і вважаємо недоторканною. Ми ніколи не наближаємося до цієї суми, тому, на мою думку, те, що у нас є на життя в заощадженнях, закінчується.
Коли ми плануємо бюджет, ми не відчуваємо, що у нас все добре, якщо ми не можемо відкладати гроші наприкінці місяця. Після 10 років роботи ми, безумовно, не там, де кожен з нас хотів би бути. Це не означає, що досвід та злети й падіння не вартували того. Я чесно не думаю, що мій чоловік зможе працювати з 9 до 5 і відкладати гроші на пенсію. Я завжди була рада допомогти йому досягти його цілей щодо володіння керування власним бізнесом, тому що вірю в нього. Зрозуміло, після обговорення цього тут ми на роздоріжжі. Коментатор. Ваш чоловік ось-ось досягне дна, і ви недалеко від цього. Ці гроші були заощаджені на надзвичайні ситуації. Ця ситуація не дуже відрізняється від того, якби ваш чоловік був тимчасово непрацездатним. Принаймні вам потрібно подумати про те, щоб їх торкнутися. Автор оригінального допису. Я ціную, як ви це висловили. Це полегшує мені сприйняття. Дякую. Коментатор. Здається, ви обоє, як і багато людей, яким не дуже подобається працювати з 9 до 5, але які наполегливо працюють, коли знаходять своє натхнення, не знаєте, як планувати самообслуговування. Отже, моє питання до вас. Чи ви обоє справді розумно використовуєте свій час та ентузіазм? Залишатися на місці 2 роки – це абсолютно ніщо. У великій схемі речей. Скласти план, наприклад, досягти певного рівня доходу, потім інвестувати в житло в Південній Америці та зробити його своєю базою на 6 місяців, куди ви будете їздити між пошуками можливостей у своїй країні, також є варіантом. Це дало б вам надійне місце для фарбування стін і розпакування, а також скоротило б витрати, поки ви там залишаєтесь. Автор оригінального допису. Я повністю співвідношу це зі своїм життям. Я повністю винна в тому, що не виділяла часу на відновлення та відпочинок. Насправді, на Різдво я вперше за 3 роки взяла відпустку від роботи. Я вважаю, що частина мого невдоволення помилково спрямована на мого чоловіка та нашу ситуацію, тому що я так багато себе віддала для досягнення успіху. Коли це не спрацювало, я відчуваю себе. Перше – невдахою, друге – ніби я могла зробити більше. Ваш останній пункт – це те, що я пропонувала протягом останнього року як свого роду компроміс, тому цікаво прочитати, що хтось це пропонує. Дякую. Оновлення номер 1. Оновлення номер 1. Листопад 2018 року. Я пишу частково, щоб розібратися з усім цим у своїй голові, а частково для сторонніх поглядів я навіть не знаю, що думати далі. Знову ж таки, я із задоволенням поясню будь-які деталі, які потребують уточнення, якщо це допоможе. Я постараюся бути лаконічною і щиро вдячна вам за читання. 9 місяців тому я написала допис, просячи допомоги щодо мого розчарування від повернення на роботу після того, як мій чоловік вигорів у своїй кар'єрі. Попередній допис у моїй історії. Заради анонімності я намагалася бути невизначеною з деталями, і багато хто думав, що наша робота була сумнівною. Мені байдуже на анонімність. Усі ці чинники актуальні. Я авторка, я самостійно публікувала книги і заробляла цим пристойні гроші кілька років.
Мій чоловік – розробник програмного забезпечення і в основному купує вже існуючі онлайн-компанії, а потім допрацьовує їх для продажу. Коли це не працює, він намагається працювати нормально з 9 до 5, але зазвичай тримається не більше 6 місяців. Його остання спроба тривала один день. Моя кар'єра до цього була в харчовій промисловості, що означає мізерну зарплату, довгі години та дуже втомлені ноги. Я отримала роботу, яка покриває 95% рахунків, решта покривається заощадженнями. Так, я б краще працювала на себе, але мені це подобається. У мене це добре виходить. Це перший раз, коли мені насправді подобається ходити на роботу. Протягом останніх кількох місяців я повільно змінювалася і відчувається, що ми з чоловіком віддаляємося один від одного. Спочатку я думала, що це природний етап, і все обов'язково відчуватиметься інакше порівняно з роботою під одним дахом цілий день і ніч. Тепер, я не знаю, з попередньої теми. Він каже, якщо ти хочеш цих речей, то зроби так, щоб вони сталися. Це справедливо, я повністю згодна. Я не хочу покладатися на нього, щоб він забезпечив життя, яке я хочу. Проте це залишає мене з комбінацією емоцій, які я не можу описати словами. Я ловлю собі на тому, що проходжу подумки вправи на кшталт. Що б я робила в цій ситуації, якби була самотньою? Як би я себе утримувала? І я починаю відчувати образу. Я не самотня, я одружена. І не тільки це. Я не впевнена, що зможу заробити достатньо грошей, щоб забезпечити нас. Я заробляю достатньо грошей, щоб утримувати нас, і це приємно. Це додало мені впевненості, якої я раніше не мала, але це також зробило щось очевидним у наших стосунках. Ми не згодні майже в усьому, і у нас дуже мало спільного. Я рада працювати над своїм письмом на дозвіллі, поки працюю. Він вважає, що я відмовилася від нашої мрії і змирилася зі світом, світом роботи з 9 до 5, з понеділка по п'ятницю, в якому він не бажає проводити час. Він продав свій бізнес і досі з'ясовує, що хоче робити далі. Я хочу купити квартиру в місті. Він хоче переїхати в сільську місцевість або використовувати наші заощадження для подорожей чи життя віддалено. Я хочу на деякий час осісти і завести друзів. Він вважає, що для цього ще багато часу в майбутньому. Я хочу зробити наш дім затишним і розвісити прикраси, такі як фотографії та твори мистецтва. Хоча йому це подобається, він вважає все це просто безглуздими речами, на які не варто витрачати гроші. Я могла б продовжувати, але ви зрозуміли. Відчувається, що буквально все, що мені подобається, він ненавидить. Я також усвідомила, що більшість переїздів, більшість великих рішень були тими, з якими я погоджувалася. Я не кажу, що він мене залякував чи щось таке, просто я не відчувала сильних почуттів ні в один бік, тому схилялася до того, чого він хотів. Звісно, ми обговорювали це, але рідко коли я отримувала більшу частину доходу, тому не відчувала, що маю багато права голосу. Тепер я рішуче налаштована на життєвий шлях і маю можливість його реалізувати, і я відчуваю провину.
Він каже, що я змінилася, що він такий самий, як і був, хоче тих самих речей, яких завжди хотів. Це я зміню ситуацію, з чим я згодна. Але це не якась масштабна схема обману. Увесь наш шлюб я говорила про те, щоб осісти. Я відхиляюся. Ось як я це бачу. Ми обоє любимо один одного і щиро хочемо зробити іншого щасливим. Тому протягом 10 років ми обоє йшли на компроміси щодо виборів, які суперечать тому, чого ми хочемо індивідуально. Він іде на роботу на деякий час, щоб я могла мати напівстабільний дім. Я стрибаю світом з ним, щоб він міг пізнати себе і свою кар'єру. Але наша толерантність до цих періодів стала занадто короткою, щоб впоратися. Він фізично не може працювати на іншу людину. Я хочу кричати, коли думаю про те, щоб пакувати свої речі і починати все спочатку. Чи ми просто витратили стільки часу нашого шлюбу, відволікаючись на захопливу новизну переїздів і прагнення фінансової незалежності, що не помітили, як мало у нас спільного в іншому? Я не можу не відчувати, що це на мені не моя провина, так би мовити, але на моїх плечах. Я та, хто руйнує статус-кво, і якщо я хочу, щоб усе врівноважилося, мені доведеться скоригувати свої очікування. Коротко. Ситуація в моєму шлюбі різко змінилася з того часу, як я знову почала працювати. Роками мій чоловік казав, що якщо я хочу стабільності в нашому житті, я маю її створити. Я це зробила, а тепер усе гірше, ніж будь-коли. Деякі коментарі від автора оригінального допису. Коментатор, цитуючи частину допису автора оригінального допису. Ці речі здаються фундаментальними несумісностями. Автор оригінального допису. Вони справді такими є, чи не так? Коментатор. Так, Люба, це дуже нетрадиційний погляд, але якби ви зустріли свого чоловіка зараз, як у нових стосунках, чи були б ви в захваті від нього? Зацікавлені? Чи змусив би він вас сміятися і приготував би каву саме так, як вам подобається? Я не кажу, що ми всі повинні тримати наших партнерів до стандартів медового місяця стосунків, але ми повинні бути у стосунках, де ми принаймні приваблюємо один одного і маємо основні цінності та вподобання, які сумісні. Редагування ПС. Я думаю, це справді круто, що у вас є робота, яка вам подобається, і ви письменниця. Автор оригінального допису. Дякую, я вважаю себе неймовірно щасливою, що маю і те, і інше. Я часто ставила собі ваше запитання, чи зійшлися б ми зараз, якби це були нові стосунки? Думаю, я б усе одно обожнювала його пристрасті та погляд на життя, вони зачаровують. Він милий хлопець, завжди дбає про мене і пам'ятає дрібниці, які мені подобаються. У нього є звичка цілувати мене, коли він виходить з кімнати, навіть якщо він відходить лише на півгодини. Очевидно, я могла б продовжувати. Я справді думаю, що нам потрібно поговорити з кимось професійно. Дякую за читання обійми. До довшого коментаря.
Перш ніж я загублюся у своїх егоїстичних думках, хочу побажати вам успіху у ваших бізнесах. Це нелегко, і я дуже люблю людей, які наполегливо працюють заради своєї пристрасті. Питання про друзів та коріння – це справді болюче для мене. Увесь наш шлюб ми були рішуче бездітними. Останні 2 роки ми востаннє обговорювали, чи ми справді впевнені, що викликало багато дискусій про майбутнє та те, що ми уявляємо. Ми впевнені, без дітей. Але це означає, що якщо я хочу мати коло людей поруч і навколо мене, я повинна працювати, щоб це сталося. У мене немає родини, а його родина байдужа до зустрічей. Усі мої друзі стали просто знайомими через постійні переїзди. Я бачу попереду самотнє життя без нікого, і це мене лякає. Я просто бажаю, і я знаю, наскільки це безглуздо звучить, коли я це пишу. Але я просто бажаю, щоб нормального життя, яке він міг би побудувати зі мною, було б достатньо для нього. Ми могли б мати дивовижне, стабільне життя, повне подорожей, друзів та всього, про що мріють люди. Але він бачить отримання роботи як обмін свого життя, свого часу на гроші. І це не та угода, яку він хоче укласти. Дякую за вашу відповідь. І я справді бажаю вам успіху. Оновлення номер 2. Оновлення номер 2. Червень 2025 року. Я нещодавно прибирала свої закладки і знайшла цей старий одноразовий аккаунт і, очевидно, 2 дописи, які я зробила з ним. Я не впевнена, чому саме зараз, але відчуваю потребу написати продовження. Можливо, це додасть людям сміливості змінитися або принаймні стане прикладом того, що дотримуватися того, що знаєш, не завжди є найкращим вибором. Очевидно, дуже довга історія коротко. За допомогою тих дописів і багатьох довгих ночей роздумів я залишила свого чоловіка. Насправді йому знадобилося поїхати на довгі вихідні, аби я зрозуміла, наскільки щасливішою і спокійнішою я почуваюся без нього поруч. Спочатку розставання було дружнім, але, озираючись назад, я думаю, що він просто чекав, що я кинуся до нього, як тільки усвідомлю свою помилку. Коли цього не сталося, і він побачив, що я справді серйозно ставлюся до побудови нового життя для себе, щось перемкнулося. Ми спілкувалися лише тоді, коли йому щось від мене було потрібно, і зрештою це також припинилося. Досить про нього. Зараз мені 42 роки, я щасливіша, здоровіша та задоволеніша, ніж будь-коли в житті. Я обрала собі, і це був найкращий вибір, який я коли-небудь могла зробити. Я вперше жила сама. І, боже мій, спокій мати власний простір. Неперевершений. Я залишилася в тій квартирі на 5 років, жодної коробки для переїзду не було видно. Я повісила картини на стіни, знала своїх сусідів, я створила дім, я розвивала свою кар'єру і повернулася до навчання. Завела друзів, збудувала маленьку спільноту.
Я пройшла чимало терапії та усвідомила, що жорстокі патерни, які мої батьки створили в дитинстві, просто повторювалися з моїм колишнім. Я закохалася. Справжня любов, підтримуюча любов, яка заохочує зростання та безпеку. Я займаюсь новою роботою, роботою, яка допомагає людям, і є чимось набагато більшим, ніж просто гонитвою за грошима. Усі ці речі створили життя, яке є більш винагороджуючим, ніж я коли-небудь думала, що це можливо для мене. Я також пройшла через справді жахливі часи – хвороби, загрози раку, смерті, втрати. Але я не уявляю, як би я вийшла з цього, не маючи спільноти, яку я створила навколо себе. Навіть така проста річ, як те, що люди у вашій місцевій кав'ярні впізнають вас, є розрадою після такого довгого відчуття самотності та розгубленості. У будь-якому випадку, якби я відповідала собі 7 років тому, ось що я б сказала. Залиш невдаху. Він не піклується про тебе, ніколи не піклувався. Йому байдуже нічого, крім того, що ти можеш зробити для нього. А тепер, коли ти йому не потрібна, ну що ж, просто йди. Ти здатна робити складні речі. І ти варта тієї праці, яка потрібна для їх досягнення. Довіряй своїм здібностям, довіряй своїй інтуїції, вона кричала тобі роками, люба. Життя може бути набагато кращим, ніж те, що ти пережила, але ти повинна створити його для себе. Коротко, залишила чоловіка щасливіше, ніж будь-коли. Редагування. Я здивована, але щаслива, що це знайшло так багато людей. Я щиро думала, що завершу цю історію, і вона зникне в небутті. Але яка б спонука не була у мене написати її, і що б не привело вас до читання, хто знає, можливо, так було призначено. Дякую за всі повідомлення та коментарі, я відчуваю таку вдячність за цю перспективу та досвід.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!